Так, ну що ж, ремонт ремонтом, а торгувати автомобілі потрібно за розкладом. Сьогодні у нас Ford Escape S E L комплектації, плагін гібрид. Ось такий, тобто підзаряджаємо розетка. Машина може їздити як гібрид на звичайному два і п'ять двигуні і витратою пального п'ять і п'ять шість літрів бензину на сотку. Завдяки ось цій розеточці вона додатково може заряджатися і сорок кілометрів шляху їздити як електрокар. Тобто дуже економно і немає обмеженню по пересуванню шлях, шляху. Такі машини торгуються на аукціоні, плагін-гібриди саме найдорожче. Ми сьогодні спробуємо для нашого клієнта забрати цю красуню. Слідкуйте за торгами, дивимося, що буде далі. Розглядаємо ще сьогодні ось такий Lincoln Nautilus, резерв комплектація, невеликі пошкодження в правій передній частині. Дуже красивий коричневий шкіряний салон, і цей автомобіль ми будемо також брати біля десяти тисяч доларів. Тобто і Escape потрібно буде брати, скоріш всього, від дев'яти до десяти, саме в цій ціновій політиці вони десь уходять. А це буде говорити про те, що дев'ятнадцять двадцять машина буде в Києві з доставкою, розмитненням та без ремонту. Тут автомобіль Lincoln Nautilus Reserve має невеликі пошкодження по бічній частині і пробіг тут великуватий, шістдесят вісім тисяч миль. Поки ставочка чотири сімсот і, я думаю, біля десятки також можна брати. Але тут двигун два і сім, тому цей автомобіль завжди буде йти дорожче за аукціоном. Такий ремонт таких пошкоджень буде найдешевший на цьому автомобілі. І, наприклад, дивлячись на ремонт, цей автомобіль можна, я думаю, буде починити біля шести-семи тисяч доларів. Але коли ми говоримо про попередній Lincoln Nautilus з пошкодженням правий передок, а тут капот, крило, бампер, решітка, це тако тисячу, півтори, тисячу, п'ятсот. Да, тобто тут значно більший бюджет ремонту, і при передньому ударі на Lincoln я б менше десяти тисяч доларів не закладав. Самий доступний гібрид, який можна привезти зі Штатів, це Kia Sportage. Е, Sportage, це Kia Niro. Бачите, Niro. Чомусь підписали його Sportage. Kia Niro, який має невеликі пошкодження в задній частині. Для дефектування зняли передній бампер, ціла безпека, тридцять шість тисяч миль пробігу. Поки що ніхто не поставив, двадцять другий рік. Спробуємо взяти цей автомобіль за шість шість п'ятсот. Тобто, щоб машина була десь біля п'ятнадцяти в Києві з доставкою, розмитненням та без ремонту. Ще одна красуня з передніми пошкодженнями. Тут у нас уже пробігу трохи більше, сімдесят п'ять тисяч миль, тому ми її будемо торгувати до п'яти. А Т шість Inscription Volvo сьогодні також торгується з передніми пошкодженнями, і його ми будемо пробувати брати до дванадцяти тисяч доларів.